Ранку, мої любі! Діти, осінь, як справжня господиня, почала по-своєму наводити лад, позолотила всі дерева, вони стоять задоволені своєю красою. Та ще кожне дерево, кожен кущик вона прикрасила різними плодами, яблуками, грушами, виноградом. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов, білочка. Їй в лісі стало дуже скучно, і вона прийшла до вас погратися. Давайте пограємося в гру «Осінні прикмети». Похвалимось, діти, знаннями своїми. Осінні прикре... прикмети згадаймо у Риму. Сплять метелики, хрущі, прохолодні йдуть дощі, вірно. У лісах серед полів вже затих пташиний спів, молодці. Одружитись олень хоче, дні коротші, довгі ночі. Молодці. Бачиш, білочка, які розумні дітки у нас. Зрідка сонце в небі синім, на траві уранці іній. <clears throat> Ліс яскравий, весь такий, і червоний, і рудий. Добре. Це прийшла у вінку з колосся золота і щедра осінь. Дітки, небо восени ще радує нас своєю блакиттю. Хоча вже частенько з'являються хмаринки і поливають дощиком. Давайте ми з вами згадаємо промовку про дощик. Ой, дощику, проливайчику, проливай, поливай, землю напувай, та й нас не забувай. І зараз ми з вами намалюємо веселий дощик. Білочка буде дивитися, як ми це будемо з вами робити. Для цього нам потрібна весела хмаринка, фарби різних кольорів, пензлики і отакий кусочок картону. Для початку ми набираємо фарбу жовтого кольору, набираємо багато та робимо таку кляксу. Потім беремо фарбу зеленого кольору. Ще рядочком робимо ще одну кляксу. Такі крапочки невеличкі. Тепер червоного кольору візьмемо фарбу. Ось так. І синього.
Ось у нас чотири цяточки: жовта, зелена, червона та синя. А тепер беремо кусочок картону, прикладуємо і притягуємо. Дивіться, дивіться, треба обережно держати листочка. І тягнемо вниз. Подивіться, дітки, і білочка з нами подивіться, яка весела хмаринка у нас вийшла. Діти, я з вами прощаюся і жду ваших робіт. До побачення!